Чому наразі в тебе внутрішній дисбаланс? Давай дивитися, розслабся, для початку сигніфікація. Що ти за людина? Ну, знову ж таки, вежа, дивись, це в чому суть взагалі йде? В тому, що ніби дуже часто шарашить. Часто шарашить, часто щось не те відбувається, часто плани псуються. В тебе, знаєш, всі ставки йдуть на емоційний план. Дивись, випав пажик кубків. Тобто в плані емоційному ти ще не вмієш контролювати свої емоції, ти ще не вмієш фокусуватися на необхідному, ти ще дуже вразлива людина, людина, яку можна дуже легко задіти. І це все треба контролювати. Оцю ж впечатлительність, да? Оцю якусь мнительність. А що вони це сказали, а що вони мали на увазі, а можливо вони щось про мене подумали, а можливо я мала зробити те чи не те, похер. Все, ситуація пройшла, забий фіг. Треба вміти вчитися контролювати свій емоційний, ментальний та психічний стан. Якось не сприймати все близько до серця. І зараз всі взагалі можливості, те, що зараз відбувається, вчить тебе цього, щоб ти вийшла на цей рівень, того що, можливо, це навіть стопорить в грошах або стопорить в відносинах. Оце якась позиція невміння себе захистити і невміння якось взагалі бути стресостійкою людиною. З цим треба боротися.